Ну, про цей наш холодильник ви вже всі знаєте, бачили, да? Це був, бувше наше сховище. А зараз там стоїть товар, стоїть, лежить. А по кімнаті ларь, не дивлячись на те, що вона відключена і порожня, вона вся завалена. Тут можна знайти, що хочеш, вірите? Вакууматор, Вовина картка, це наш тривожний чемоданчик, там, де всі документи, якщо що. Тут і ваги, тут і мої косинки, попрала, з вірьовки зняла, принесла, як кинула і все. Да? Я їх до сих пор вдягаю, коли цю чалму перу. Тут купили пакетики, не знайшлось часу їх прибрати. Тут мої масажери. Ну, коротше кажучи, чого тут тільки нема, щоб все під рукою, розумієте? От пилочки, батарейки, коротше, пульти. Все як, як і повинно бути. Ну це ж тут. А потім в нас ще йде коробка, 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 коротше кажучи. Е, пакунки, он, ті, що товар приходив. Тут ось поки що стоїть коробка. Що я робила? Ось наш холодильник, хто пам'ятає. Колись він був для м'ясної продукції, потім для молока. Зараз це ось виглядає отак. Бачите? Ось так це виглядає, все перебиралося, все сортувалося, що сюди прибиралося, складалося, що в стінку. Ну, коротше. Частично сюди подобавлялося товару, щось отуди прибрала на полички. Коротше кажучи, що вирішили ми? Мікуші погано. Він бідненький вже аж падає. І так тулиться голівонькою, і так тулиться. Да, зайка. Ти зайка наша. Коротше кажучи, що я вирішила? Я хочу, щоб кондиціонер вішали ось там. Там вікно і там, аж отам, отам, отам. Он. Ось оцей проміжок, це просто стіна. Я хочу, щоб його повісили саме на оцій стіні. Чому? По-перше, він не буде ніяким боком дути мені на кровать. Це раз. Він не буде ні в ногах у мене, ні в голові, ніде. Він буде збоку і абсолютно далеко від кроваті. По-друге, він виходить якраз навпроти, ну, грубо кажучи, да, приблизно так, навпроти дверей.
Е, кондиціонер ми беремо на сорок квадратних метрів, на площу до сорока квадратів. Тобто, якраз мені здається краще звідси він буде роздувати потік туди, на ту кімнату, ну, а вже звідти буде розходитись далі. Е, коли він дує, яка б довжина кімнати не була, да, він, ну, якби як, дує, рикошетом від тієї стіни вертається назад. А так, якщо він буде дути отуди, то він, виходить, автоматично вже буде охолоджувати і цю кімнату, і ту. А вже звідти, з тієї кімнати, буде розходитися в два боки. Ну, коротше кажучи, мені кажеться, що так буде найкращий варіант, аніж вішати, наприклад, на оцій стіні у себе над головою. Ну, це не те пальто, як то кажуть. Е- більше, ну, там збоку не повісиш, тому що там він не влізе. В тій кімнаті також там вікно посередині, і воно все загорожено. Як в гараж виходить, ну, там ніде, і там взагалі прибирати всі ті холодильники. І він тоді буде в якомусь кутку, бо посередині, я ж кажу, вікно. Тобто це оптимальний варіант. А для того, щоб його сюди повісити, мені треба прибрати холодильник. А для того, щоб прибрати холодильник, мені потрібно мінімум поміняти їх місцями, холодильник і ларь. Взагалі я ларь хочу викинути в коридор в перший. Але поки там зерно, поки там висівки, я цього зробити не можу. Коли зерно з висівками прибереться, то я мрію про те, що ларь виїде з кімнати і переїде жити в коридор. Взагалі, я оце дивлюся всі зараз на свої руки, на, на все оце лахміття, яке валяється на полу, на, на, на цю пилюку, на оці коробки. І думаю, чому воно все таке пильне? От навіть поки туди-сюди коробку, ящик попереставляєш, руки чорні, як начебто ти картоплю копав. Чому воно все таке пильне? А як кинешся щось в цьому кутку шукати? І починається в цьому ящику, ні, не в цьому, може в тому, ні, не в тому, а аж в нижньому. І кожен цей ящик зніми, поковиряйся в ньому. О, тридцять три. Капець. Фу. І, коротше кажучи, як мара. От. Ну, поки що, поки що я ларь не можу туди прибрати. Тому, що я хочу? Я хочу, тут ми не розвернемося, бо тут відстань дуже мала. Тут пів метра від е, ларі до дивана відстань. Що я хочу? Я хочу в суботу вранці встати, зложити диван. Е, ось цю ларь я спочатку думала Цю ларь присунути до дивана впритик, щоб оце отам була пустота. Потім на диван чи на ларь треба буде мені освободити весь оцей шкаф. Все це витягнути, викласти, щоб він легший був, щоб ми мали змогу його переставити до шифонеру. Тобто здвинемо цей холодильник сюди. За вікно я не хвилююся, воно постійно закрите, воно глухе, так що за нього хвилюватись нема чого. Я вже сто раз пожаліла, що я його глухим поставила. Це ж так порадили. Навіщо вам в одній кімнаті два вікна? Ставте одне, хай відкривається, а друге глухе. Ну, от і поставили. Те відкривається отам, але кому воно там відкривається? А це глухе. Якби, можливо, це вікно відкривалось, щоб відкрили і те, і те, можливо, в кімнаті було б більше, ну, типа сквознячку, більше повітря заходило. Можливо б тут до дивану було б, ну, ближче, тому що, ну, що тут ось вікно, а ось уже диван, розумієте? Тому, ну, отак порадили, ставте глухе. Одні дураки порадили, другі дураки поставили. Я так це називаю. Коротше. І, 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 і. Так що вікно мені те абсолютно не потрібно. Е, холодильник нікому там мішати не буде. Прибирати його зовсім я не можу. Я, ну, я поки не готова відмовитися від холодильників. У мене запитували, а чому ти холодильники не продаєш, ти будеш холодильники продавати? Ні, не буду я нічого поки що продавати. Я відразу це сказала. Чому? По-перше, ну от бачите, як відбувся приклад, да? В нас на кухні згорів холодильник. А якби я свій молочний продала, я впевнена, якби його виставила на продаж, його б забрали з руками і ногами, тому що, по-перше, багато і В П О без холодильників, по-друге, у багатьох вже полетіли холодильники з оцими вимиканнями, з оцими спеками. Старі холодильники взагалі геть не справляються, не тримають ніяку температуру вже. Ну, коротше кажучи, у нас постійно шукають холодильники. Його б забрали. І далі, що б я робила, коли у нас на кухні згорів? А так згорів на кухні, да? Я забрала свій молочний. Так, те ж саме стосується і оцього, що я вам тільки що там з товаром показала, і ось цієї вітринної шафи. Чому? Тому що, ну, попереду життя. Хто знає, як воно далі буде, чим я буду займатися. Вони їсти не просять у виключеному стані, розумієте? Це не ковбаса, він не пропаде, і не сир. Йому що холодно, що жарко, він стоїть собі та й стоїть.
По-друге, от, наприклад, да, живий тому приклад, ми будемо попереду в нас забій. Не знаю ще, що буде з Ладою і з принцесами. <clears throat> Можливо, ще й для них якийсь холодильник потре-, ну, буде потрібен. Е, туди під зиму в нас забій трьох свиней. В тому році, минулі роки ми дуже з цим мучились, не знали, куди що лежить. В тому році нас цей холодильник дуже виручив. Я ще раз повторюсь, він накручується взагалі на мінус. Е, все те, що в перший день в нас не розбирають. Ми складали в оцей холодильник, вмикали його. І не треба нічого нікуди розпихувати, думати, що щось може пропасти. На наступний ранок встали, воно все те, що торкалося стінки, отуди, так воно аж підморожене. Я так іще три, два чи три дня допродувала з нього сало, м'ясо, ну, коротше кажучи. Бо хтось просив, нехай в тебе полежить, ну, різні були ситуації. Е, тому попереду в нас знову забій, розумієте? І він мені може знову знадобитися. Тому в такому випадку я з нього просто товар вийму, да, а його увімкну, і в мене буде холодильник. Тому виносити його нікуди, чи, не дай Бог, продавати, я не планую. Нехай стоїть, аж він їсти не просить. А от ларь, да, ну я ж думала поставити холодильник сюди, а ларь вже, ну, за холодильником. Вові це озвучила, він каже, ну і що, це одоробло буде хлопцям мішати. Ну, кажу, добре, значить тоді, давай, кажу, зранку диван прибираємо, ларь сунемо сюди впритик до дивана, звільняємо цей холодильник, переставляємо його, знову закладаємо весь товаром, а ларь так і бросаємо тут. Е, а якщо хлоп, ну я ж думаю, може вони позвонять уже на той момент, скажуть на коли конкретно. А вже потім, після того, як хлопці тут будуть сверлити, дрелити, бо однозначно ж будуть там і сверлити, і кріпити, і все. Звичайно, що лазити через отаке, ну от отак він буде стояти, уявляєте, лізти отуди до стіни, ну це ж, і це ж високо, це незручно. А вже потім, кажу, тоді, як вони поїдуть, вже начисто приберемо все і поставимо тоді ларь на цю сторону.
Ну, коротше, не знаю, це ось ось такі якісь у мене поки що плани. Я ж я тут сьогодні таке влаштувала е, з цими ящиками, з цими пакунками. Сама як розчихалася, е, пиляка та летить. Та воно пиляка летить, як собака, чесно кажучи. Вікна то всі навстіж. Все ж намагаємося сквознячку, а в нас помімо пиляки летить іще й оця ж і сажа, і копоть з вулиці, все на світі. Тому, що таке, Мікуша, що таке? Так от йому дурно. Мікі, а що це ми тут з тобою поналивали і натоптали, не знаєш? Коротше, у мене революція. Я вся в революцію йшла, а зранку планувала зайнятися взагалі заквасками. Сісти, понафасовувати хоча б по два, по три пакетика, щоб була різна вага. На п'ятдесят літрів, на сто літрів, на п'ятсот літрів, там, щоб були різні закваски пофасовані. Е, отак буває таке, що термінове якесь замовлення, да? І ну, немає часу фасувати. А так би браз доставив все, і солому якусь он принесли. Ну, все як в селі, все як полагається, да, Мікі? Скажи, мама, я не знаю, що ти тут твориш. Що? Згодна, погано, всім погано. Потерпи. Я терплю, і ти терпи. Скоро вже скоро. Тут я ж кажу, що поки це все поперед, це ж всі ящики. Все пере... Ну, як вам сказати? Воно лежало десь щось, щось трішки в тому ящику, щось трішки в тому, а трішки в отом, а й оте й оте треба б в один ящик. <clears throat> Коротше, тут витряхалося сьогодні все, що моглось. Скажи, а що ти в мене спрашуєш, що це за мокрі сліди? Це мама вчора бігла, як покупалась перед тим, як світло вимкнули. З мокрими ногами аж текло. Я згадала. <laughs> Я згадала. Так що ось такі справи в мене сьогодні. Ніхто закваски не фасував, ніхто нічого не робив. Він так класно влігся, що я вирішила тихенько перейти. Оце лягає або отак, або отак на спину взагалі. Розчепірює лапки і так і лежить, і спить. Це він не грається. Він і навіть коли сам в кімнаті, він теж часто отак лежить.
Да? Ех ти рідня. Ти рідня. А це те покривало, за яке я вам казала, що стелимо його, бо і самі буває, то в штанах, то в речах, то, то з ногами, то Мікі запригне. Цьому покривалу я не знаю скільки років. Це ми купили, як тільки з Вовою поженилися. Ой, а поженилися, в дв-, ну, почали жити в дві тисячі другому, наче купили десь дві тисячі третій, дві тисячі четвертий, отак. двадцять років. Що воно вже тільки не робило? І цибулю ним укривали, і ой. Воно вже скільки місій виповнило. І що тобі так, приємно? Тобі приємно так? Тебе всі силочки знаходяться гратись, да? Да. Лапою, чи своїми лапами піднімає мені руку. Все? Заморився. Фу, так що, короче, все, що могла, розпихала. Щас хочу ще доприбирати ось тут. Треба ще знайти місце вакууматор кудись виселить. Бо тепер я ним користуюсь, тож я ним часто користувалась, я його нікуди далеко і не ховала. А тепер я ним користуюся значно рідше і можна кудись прибрати, тільки куди, бо я вже зайняла дуже багато поличок своїми товарами. Ну ладно, вакууматор то придумаю. Мені не хочеться далеко нікуди мої масажери запихувати, бо це таке, що буває так знадобиться, біжиш до нього чи повзеш рачки зігнутий. І треба так, щоб вони були під рукою. Ну, коротше кажучи, там все, там вони бинти мої, ой. Все, що хочеш і не хочеш. Боже, тридцять три градуси. Коли це скінчиться? Четверг сьогодні. П'ятниця, субота і неділя. Я розраховую, я беру по максимуму. Можливо, і раніше щось зміниться, але я і Мікі вчора казала, і сама собі, і Вова приїхав з роботи. Я говорю, до понеділка, з наступного тижня, кажу, нам стане легше житися. Ну от ми налаштовуємо себе, що з понеділка. А там, знаєте, як раніше, то краще, ніж пізніше.
І хочеться, скажи мені, погратися, но силочок немає, да? А все рівно, як би б жарко не було, якщо десь побачить, що я сяду, підходить і тулиться. Не дивлячись на те, що жарко і йому, жарко і мені, він гарячий. Ні, я взагалі взагалі так боюся, щоб у нього не було теплового удару, бо багато чую, багато бачу, що зараз тварини почали страждати від теплового удару і багатьох навіть не спасають. Так що, да? Ой, отак вам все розповіла, все показала. Бачите, як неочікувано, негадано вийшло сьогодні так багато інформації. І, якщо чесно, сил вже нема. В таку спеку, скажу я вам, взагалі сил немає, ну, щось робити, да? А ще, ну, глобально так, тягати, носити. Це ж той холодильник спочатку вимила, полички всі повимивала, бо він після молочного ж був, муху побачив, <laughs> після молочного стояв відключений. Однозначно там десь могла бути пилюка, щоб нічого з товару не витерло ту пилюку. Все прийшлось перетерти. А от тепер сидю оце і думаю, як мені осилити ще. Мене вже, чесно, фу, і нудить, і канудить, я не можу вже. А треба ще осилити якось дорозбирати все оце. І пол. А що пол, не знаю. Чи мити, чи ну його нафіг. Мабуть, ну його нафіг, скаже. Щас або підметем, або пропилісосим. Да? І все. Бо якщо післязавтра хлопці приїдуть, скаже, тут буде ще грязніше. Бо ще ж треба буде, це вже пів на п'яту, а ще треба буде подоїти. Подоїти, поналивати всім води, набрати води Вові, щоб було свиней порати, е, забігти, покупатися. І все це до шостої години. У нас, до речі, вчора вимкнули ще й світло в двадцять один сорок п'ять. А увімкнули об одинадцятій.
Якщо в нас ще й вечором було. Внепланове якесь, чи ночне непланове, чи вечірнє. А взагалі сказали, хто вчора і я дзвонила, і в групі писали, хто не дозвонився, <clears throat> ну, от, в обленерго, да? Я не знаю, як у кого по іншим регіонам. Харківобленерго сказало так. Які графіки? Не можете на них взагалі не дивитися. Що нам треба, те ми і робитимемо. Отак. Ну, на що ти туди його загоражуєш, Микуш? Зайка. Вон муха бігає. Ніякі, кажуть, графіки, можете на них і не дивитись. Так що, що воно буде, я ж кажу, що чи встигну я сьогодні це все доприбирати, чи не встигну. Встигну чи не встигну, скажи. Скажи, встигнемо чи не? Якби я так лежала, як ти, так, звісно. Може б і мені легше було, хоча ні. Нічого. Сьогодні вночі вже підсовувала цей вентилятор прямо аж сюди. І, ну, <laughs> кажу, господи, хоч би ночі не побігти нікуди в туалет, щоб не знести його. Ну, ні. Не забула я про нього. Пам'ятала. Пам'ятала. Все, мої любі, мої хороші. Будемо з вами на цьому прощатися. <laughs> Отак ти прощаєшся. Таку щелепу розкрив. Прощаться надо з красивой мордашкой. От йому нравится. От щоб він, чи я не розумію, чи він типа контролює ситуацію. От він бере палець, він не куса нічого, але так сліганця його зубами тримає. Я можу його забрати, ну, але все рівно він його тримає. І тоді він лежить, кайфує. Все, будемо з вами прощатися. Я хочу ще попрацювати, встигнути до управи. Всіх вас цілую, люблю, міцно обійняла. Всім гарного дня, а я погнала далі розгрібати. Захламити воно легше, аніж тепер розхламити. Нічого. Ось як розхламимося, як поставимо кондиціонер, закриємо вікна, щоб цю пилюку не несло. Е, це коли ми мили? Мили. На вихідних. Субота? Чи субота, чи неділя? Милися поли. Сьогодні четверг.
Взагалі все в пиляці. Все в пиляці, скажи, все в пиляці, да. Все. Всім па-па. Бувайте. До завтра.